Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні трошки притрусило снігом, як і передавали, що буде сніжок. Ось такий у нас ранок. На вулиці якось так тихенько, вітер, навіть дерева не колишуться, зі стріхи капає. Ну, я не скажу, що холодно, але ж, звісно, вже не літо якби. На подвір'ї ми вчора поскладали добре все, і шланги, і дошки, трошки там біля хати я поскладала, позагрібала, але все листя ось тут ще і не опало, то я і не загрібала, але я думаю, що ще буде час, встигнемо, бо ми на сніг не дуже завжди багаті, а там подивимось, яка буде у нас ця зима. Так, іду відкривати ворота, гараж, <laughs> автоматичні ворота в ділі. У нас так зі стріхи капає, воно розтає. Хоч і сніг невеликий, але мокро так. Так. Один є. Якось сьогодні аж світліше на вулиці. Видно, там он сонечко, але, правда, за хмарками. Бо ці дні якось так темно було, що вечір. А це хоч трошки розвиднилося. Ну, на вулиці нічого такого не поробиш. Вчора ми все зробили, що хотіли. Сьогодні, ну, знайдемо, що робити. Друзі, так як я казала, вдома нам не сидиться. Знайшли чим себе зайняти, приїхали ось в ліс. Ну, я не скажу, що тут щось таке <laughs> цікаве є. Ми тільки знайшли два грибочки, маслюки. Але в основному ми приїхали подивитися, ми тут знайшли колись два дерева, де були гливи. Приїхали подивитися, чи нічого на них немає. Так сказати, трошки прогулятися, щоб вдома не сидіти. Тож шукаємо. І під ноги дивимося, і на гору дивимося. Хочеться грибочків. Зараз подихаємо повітрям лісовим та й поїдемо додому. Грибів не знайшли, знайш... зато знайшли <laughs> оці козулі, косулі, кози дикі, коротше. О. Саме головне, кажу, кабана не побачити. Бо немає куди лізти, тут дерева такі. Сосна. А, хоча ні, воно таке дерево. Дерево підходяще, <laughs> можна залізти. Що, друзі, а на вечір захотілось випічки. Вірніше, не на вечір. Я не знаю, я там чи знімала, чи не знімала. Ми з Максимом їздили в ліс трошки прогулятися. Але воно така погодка, дощик, потім вже почався він в лісі. І якось ми трошки намочилися, і після такого приїхали та й лягли відпочивати. Ну, я не думала, він то після роботи думав, а я так заодно.
Погода така, що заснула я, але тісто перед цим я зробила. І ось воно вже підійшло так гарно. І зараз будуть булочки з цукром і корицею. Можна було зробити ото сінабони чимось заливати. Але подивимося зараз, як в мене піде воно. Тісто підійшло. Ось так. Щось давненько я вже на дріжджовому тісті нічого не робила. Так що зараз з вами зробимо половинку, так, а половинку, напевно, з цукром. Зараз щось зробимо разом з вами. На вечерю на сьогодні он вариться картопля, буде з рибкою, маринований товстолоб домашній, капусточка є. Ще треба зробити капусту цю червону, пелюстки. Ну, хто як називає. У нас вона просто червона. Замаринувати, таку маленьку виберу і будемо смакувати. Тісто розкатала і зараз олійки сюди треба додати. Можна масло вершкове, але в мене олія без запаху, тож піде і це сюди. Так, туди це ми можемо. Ой. Так, зараз розмажу так швиденько, швиденько. <laughs> По рецепту сюди йде два яйця. Я одне додала. Економимо. Я останній раз купляла ще шістдесят там до двох гривень, шістдесят одна з копійками. Але бачу, що є ціна і вісімдесят, і сімдесят. Бачу, хтось заморожує в холодильнику. До речі, треба було так і собі робити. Я колись мала таке діло, було декілька штук в мене, щось я розбила їх, і я в морозилку. Так нічого, дістала в тісто, воно нормально. Треба було, поки вони були дешеві, і собі заморозити. Ну нічого. І без яєць можна. Ну, звісно, купуємо, але ж вже не по двадцять з чимось гривень. Так, цукру побільше, щоб смачненьке було. Цукор є, тепер кориця. Кориці, до речі, в мене треба купити. Небагато, але на один шар піде. Я раніше корицю в дитинстві ну, не любила її взагалі. А зараз смакота, особливо там оце з яблучками випічка, штруделі різні. Зараз це будемо крутити. Я спеціально так розкатала, щоб вони маленькі були. Одну взяв і наївся, а не залишаєш таку велику.
Було б добре це все ниткою перерізати, але ми і ножиком зараз справимося. Це будуть ось такі булочки. Я люблю саме отакі булочки робити рулетиком, а потім різати на маленькі шматочки з, оце, з такою начинкою, потім мак і сир. Виходить смачно воно. Ну, а з цим кусочком зараз зроблю просто з цукром, як в школі раніше робили. Так, оп, от така булочечка буде. Так, а наступні булочки в мене йдуть ось такі. Сердечка зараз вийдуть. Розкатала ось так, там олія, цукор, ось таку трубочку, рулетик. Зараз цей рулетик ось так навпіл. Ось тут прижимаємо. Мені ці булочки нагадують школу. В шкільній їдальні такі продавались. Так, одною рукою трошки незручно, але ви зрозуміли. О, ось така буде краса. З тістом я вже ось справилася. У мене вийшло небагато, я на склянку молока, навіть вона не повна була. Так що ось тут оці сінабончики у мене такі ліліпути. Це, до речі, купила форму оце силіконову. Я один раз тільки в ній зробила запіканку, чи два, один чи два. І все, отут вона пожовтіла, я її вже драяла, драяла. Треба спробувати ще цим кисневим порошком, але наче я вже колись інші форми робила, то воно не бере. Ось із-за цього мені силіконові форми, оце коврики не подобаються. З ними завжди щось таке, <laughs> наче їх не миєш, нічого їм не робиш. Я пам'ятаю, в мене така червона від кекса була, потім різні там кексики, ведмедики, ну, бо Женя таке полюбляє все. Викинула, бо я не змогла нічого їм зробити. А цю так захотіла саму таку як підхлібинку, ну, поки покористуємося, потім туди ж піде. Все, буду відправляти зараз в духовку, не чекаю, поки воно підійде, воно там в духовці підійде і все. А поки воно буде пектися, ми будемо зараз вечеряти. Отакі булочки вийшли. Це вже наступний день, бо вчора щось забула зняти. Ось ці вирішила все-таки змастити. Ну, це так, а-ля сінабони. <laughs> Дешевший варіант, бо там треба ж маскарпоне або сметанка, а у мене просто заварний крем трошки зробила. І ось ці булочки, сердечки. Сьогодні, наприклад, ось уже на другий день я полюбляю їх в цю мікрохвильовку, вони нагріються і будуть як з духовки. Ось така у нас зараз буде смакота, добреники такі зранку до чаю. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.